2 дні за мною запах ходив. Запах зеленого щавлевого борщу. Подаю борщ з сметаною. Каструля у мене на 2 літра. Ставлю варити реберця, міняю воду, додаю спецій, але солі не додаю і варю 30-40 хвилин. А на вулиці неймовірна краса. Дерева цвітуть, а запах. А я шурую щипати щавель і зелену цибульку. Чим побільше, тим смачніше. Добре мию, щоб не хрустіло під зубами. Три великі картоплини нарізаю дрібненьким кубиком, одну велику морквину натираю. Перекидаю до м'яса, додаю 2 чайні ложки солі, пів чайної ложки перцю, але спеції усі за смаком і за бажанням. Варю хвилин 20 до готовності картоплі. Одну велику цибулину кришу дрібненько, підсмажую. Нарізаю щавель, зелень, усе додаю в каструлю. Натираю два варених яйця, а два сирих збиваю і теж додаю в каструлю. 1 чайна ложка цукру, усе перемішую і хай провариться хвилин 10-15. Це дуже смачно. Усім смачного!